Усім привіт! На зв'язку компанія «Prostoauto» виконала чергове замовлення для нашого клієнта військового, а саме це такий Renault Trafic дві тисячі четвертого року з європейського аукціону. Авто має двигун об'ємом один і шість дизель та уже буде прямувати до нашого клієнта. Також хочу наголосити, що дана автівка була куплена без платіжки за мита та буде служити для благ З С У.